На вірність українському народові складають працівники патрульної поліції, які виявили бажання та пройшли жорсткий відбір, щоб служити народу України та захищати його права і свободи.
Дозволяю розпочати церемонію прийняття присяги.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Вінниці Усеїнов Редван Серверович.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Воля ще нам, браття
українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй.